Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні в теплій затишній обстановці ми будемо готувати хачапурі. Отже, вмощуйтеся зручніше, беріть собі якийсь теплий напиток і релаксуйте разом з нами. Як в рідному домі ми могли спостерігати, як наша мама нам готує щось смачненьке.
Приготую тісто для хачапурі на кефірі, як нам звично. Але воно буде відрізнятися, тому що ми будемо ще додавати до тіста маргарин. Воно буде більш слоїсте в нас. Можна буде його зберігати в холодильнику для подальшого використання, коли нам буде запотрібно. І також нам потрібна буде сода, чайна рівна ложка, не половинку, як зазвичай ми даємо. І цю чайну ложку соди ми змішуємо столовою ложкою муки. Муки у мене приблизно 450 грам, чи це 3 шклянки, хто не має ваги. І муку я розмішую добре содою. Отже, чайну ложку муки і 1 столову ложку соди. Вона нам буде потрібна пізніше. Зараз в даний момент ми майже всю просіяну муку висипаємо в миску. Трошки муки я залишу, може вона нам буде не потрібна, бо тісто є досить жирне, і натираємо маргарин. Та, як завжди, трошки його обмакуємо. Можете додати, хто любить солоніше тісто, трошки солі. А так як маргарин є досить солоний, я солі зараз не додаю. Отак, обмакуючи, я втираю. Пачка маргарину у мене 250 грам. Весь маргарин я втираю. Він з холодильника тверденький, тому натирається дуже добре.
Ось так. Натерли. І тепер, зазвичайно, ми перетираємо все це руками довільно, щоб утворилася така масляна маргаринова, в даному випадку, крихта. Не дуже довго робимо заглибинку, даю в цю заглибинку пів чайної ложки цукру. Ну і щіпку дам ще солі, хай буде. І на кефірі починаю замішувати тісто. Кефір у мене 300 мл. У мене не кефір, перепрошую, у мене є кисле молоко. Ви можете давати і просто квашу, і кефір, і інші кисломолочні напитки, що вам є під руками. Ну, все буде добре. Звичайно, коли я роблю хачапурі, таке домашнє, то я роблю просто деколи на кефірі і додаю пів чайної ложки соди, бо сода, як ви знаєте, гаситься кефіром. Замішуємо тісто. Тісто вимішуємо до тої степені, поки вона не почне отакий клубок збиратися. Тоді ми легесенько присипаємо, багато муки не присипаємо. Воно ж є в нас достатньо таке тлусте, жирне, і розкачуємо його. Трошечки змажу скалку, качалку. Розкачуємо його. І зараз ми будемо використовувати, як ви зрозуміли, вже здогадалися, напевно, нашу соду з мукою. О. Ділимо нашу так на око на три частинки і рукою просто просипаємо по всьому тісті суміш муки і соди. От. Складаємо наше тісто в конверт. Конверт і будемо прокачувати. Ще підсипаю муки. Якщо липне, дивіться по своєму тісту, як вам буде зручніше. І так само тісто трошки буду розкачувати і знов посипати мукою. Бачите, яке тісто гарне, воно є з крупинками нашої маргаринки.
От і знов посипаю. Рукою це буде зробити зручніше, буду більше відчувати. Бачите? В середньому десь півтора столової, ой, перепрошую, чайної ложки на посипку йде кожну. І знов звертаю конвертом. Воно буде відносно слоїсте, не таке вже дійсно слоїсте тісто, як звикли, але достатньо. І знову прокачую. І зараз буду ще раз посипати содою з мукою. Десь обірвалося, нічого страшного. Так дуже тоненько теж розкачувати не потрібно. Ми потім і так будемо формувати. От і все. Всю муку висипаємо вже на останній наш коржик. Так само складаємо конвертиком. Ось і таке тісто в нас виходить. Тісто потрібно залишити приблизно на півгодини. Якщо ви спішите, можете зразу з нього робити. Ну, я би радила все ж таки залишити його. Хай воно об'єднається все гарно. І тоді воно буде дійсно таке, як нам запотрібно. Кладу його в плівку і кладу в холодильник. Сама я піду, зараз на півгодинки вийду з собачкою своєю погуляю. Для вас то буде секунда часу. І будемо готувати начинку. Що, не гуляєш? Ой, важний хлопчик.
Ліричний виступ закінчився, готуємо начинку. До тертого 100 г сиру додаю зелень. Люблю, щоб в хачапурі в начинці була зелень. І даю домашній кисломолочний сир 300 г. Підсолюю чайною ложкою солі це все і додаю ще одне яйце.
Добре всю начинку перемішую, щоб все було однорідне і гарно у нас розмішалося і яйце, і твердий сир, і кисломолочний сир до однорідної маси. Якщо воно однорідно, воно потім гарно і формується. Після цього приступаємо до формування нашого тіста. Отже, з тіста у нас коло 900 грам тіста робимо 7 частинок, ділимо його заокруглених. Ось таке в нас гарне слоїсте тісто вийшло. По 135 грам в середньому кожна. І прикриваю після того, як я приготувала наші заготовки для хачапурі плівкою, щоб вони не просихали. Отакий кружечок в мене є одна заготовка. В середньому як столова ложка з вершком. Дуже багато також не треба начинки накладати, бо тісто є достатньо м'ягесеньке. Підсипаю трошки муки на коврик з тих 450 грам, що було, розминаю і прокачую паляничку в середньому до розміру 15 см. Товщина її буде 5-6 мм зараз, після розкачування. І в центр палянички кладу нашу заготовку сира. В подальшому я буду просто столовою ложкою викладати. Це просто зроблена ця заготовка, щоб ви мали уяву, скільки має бути начинки. Ось така начинка, розминаю її, не доходячи до країв, і складаю знову наше хачапурі конвертиком. Воно буде мати квадратну форму. Добре защіпаю і прокачую злегка скалкою. Перевертаю на другу сторону і також дивлюся, якщо воно десь розщепилося, то ще додатково защіпляю. В цей час в мене вже гріється сковорідка. На сковорідку я не даю багато олії, просто промазую її кісточкою з олією, моченою олією кісточку. Зараз буду ще формувати ще один хачапурі для прикладу. Отже, спочатку нашу заготовку розминаємо кульку, потім прокачуємо скалкою до ширини 15 см в діаметрі і викладаємо ложкою на заготовку нашу сирну масу. Ось таку чубату столову ложку. Складаємо конвертик, приминаємо добре, щоб стулилися краї зі всіх сторін. Вони добре формуються, тісто м'яке, податливе, не липне до рук. І легенько скалкою ще прокачуємо зі всіх сторін і з другої сторони, і кладемо на шовчик. Перевертаємо, кладемо на шовчик. Отже, в нас перші хачапурі для смаження готові. На промазану сковорідку кладу хачапурі і ще легенько його на сковорідці розминаю. Ми будемо його просмажувати до золотисто-коричневої кірочки. Просмажується досить швидко, тому що тісто в нас є тоненьке. Перевертаємо і гарний отримуємо засмажений хачапурі. І так само з другої сторони ми також просмажуємо. Якщо чуть десь начинки вийде, нічого страшного, підберемо. От наші друзі бавляться вже, також чекають на свій сніданок. І перекладаємо хачапурі з сковорідки на тарілочку, а інші хачапурі вже смажаться наступний. Просмажений хачапурі я промазую зверху трішки маслом. Деколи частинку масла залишаю і накриваю покришкою від сковорідки, щоб вони гарно відходили. І смакуємо з кефірчиком, з кислим молочком, з чим кому смакує. Готуйте також. Смачного вам! Дякую за лайк і підписку.